Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас восьме нуль шосте двадцять п'яте, і сьогодні ми поговоримо про новини зі світу штучного інтелекту. Я давно не робив підсумки тижня, і ось вирішив записати, так як маю хвилин тридцять-сорок, я надіюсь, вільного часу, і далі продовжимо, як кажуть, працювати. І, і от така швидка, швидка інформаційна а, кампанія у нас зараз відбудеться. А саме поговоримо про дуже класний звіт, який вийшов на триста сорок сторінок Trends Artificial Intelligence за травень місяць. Ну, і не за травень, він в травні просто вийшов, а новини там взагалі аналізуються там чуть би не з двадцятого року, якщо не, не раніше. І сьогодні ми також обговоримо такі речі, як те, що я отримав ще один п'ятдесят плюс сертифікат, на цей раз по M C P, Model Context Protocol, це система взаємозв'язків між AI-агентами і інструментами. Ось вона, тому трохи вам теж хотів записати окреме відео по Model Context Protocol, але, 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 але. Але дивлюсь, на сьогодні в інтернеті досить багато вже таких подібних відео записано, і думаю, навіщо я буду повторюватись, тим паче не дуже люблю це робити. Так от, повертаємося спочатку зараз про тренди поговоримо, потім обговоримо ще деякі цікаві новини. І, і, і одна з таких новин, я нещодавно купив мозок до свого майбутнього проєкту, а саме взяв Orange Pi Pro. Це буде у мене, я так планую, зараз вже почав додатково закуповувати деталі, розумний дрон, тому якщо у кого є бажання попрацювати над даним проєктом, ласкаво просимо. Як кажуть, це чисто так, прийшла ідея, хочу створити дрона, який б там міг досліджувати в аграрному секторі, ну, скажімо, в приватному секторі ділянки, дивитися, що там відбувається і так далі. А можливо, ця ідея перейде щось інше. Відразу говорю, це не військовий проєкт, чисто соціальний. Так, і поїхали до нашого звіту. Звіт у нас триста сорок сторінок, там досить багато цікавої інформації, я додам його, можете подивитись, почитати, і ви зрозумієте, як кажуть, куди ми рухаємось. І знову повторююсь, штучний інтелект – це не є мильна бульбашка, це є наша реальність. І ця реальність показує, що за сім років у Сполучених Штатах кількість запитів на вакансії, де люди, людей, які володіють і розуміють, що таке штучний інтелект, збільшилось чотириста сорок вісім процентів. Уявіть собі, не десять, не п'ятнадцять, чотириста сорок вісім процентів. А, також ми повинні розуміти, зараз я буду їх я тут виписав собі окремо, <laughs> щоб не пропустити найцікавіше. Так, е- У нас за два роки кількість запитів в ChatGPT сягнула триста шістдесят п'ять мільярдів щорічних пошукових запитів. Тобто Google, там є порівняння, потрібно було одинадцять років на це витратити, а зараз люди, які шукають через нейронки, ну, ChatGPT, наприклад, багато людей вже не заходять в Google, а відповідно відразу здійснюють пошук, хтось в Gemini, хтось в Anthropic, ну, Claude використовує, хтось використовує ChatGPT. Так от, за два роки триста шістдесят п'ять мільярдів запитів. Далі. А відносно того, що це не мильна бульбашка, найбільші компанії формата Apple, Nvidia, Microsoft збільшили свої капітальні витрати в двадцять четвертому році тільки до двохсот дванадцяти мільярдів на шістдесят три відсотки, щоб було зрозуміліше. Далі, вартість навчання моделей на сьогоднішній, відповідно до даних трендів, постійно зростає. Зараз для того, щоб розробити модель, це вартує десь хорошу модель, я не маю на увазі щось таке, що ви там зафайнтюніте, досить простеньке, від ста мільйонів, і я думаю, в скорому, не, не я думаю, а так написано в даному звіті, сягне мільярди витрат на навчання вже моделі. І знаєте, що саме е, найкраще з усіх оцих новин, те, що е, на сьогоднішній день витрати на генерацію одного токена зменшилися, уявіть собі цифру, просто цифру, сто п'ять тисяч разів по відношенню до дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді витрати були там якась захмарна цифра, і от на сто п'ять тисяч разів зменшились дані витрати. І ці витрати будуть зменшуватися, а відповідно люди будуть все більше і більше інтегрувати собі різні моделі штучного інтелекту для того, щоб в подальшому їх можна, як кажуть, було використовувати безпосередньо в своїй діяльності. Хоча багато хто і це зараз робить, ну, наприклад, я. Так, наступна новина, яка у нас тут буде цікава, про те, що open-source моделі теж досить непогано, як кажуть, справляються в цій гонці, йдуть і наздоганяють проприєтарні моделі закриті. На цьому тижні якраз у нас була презентація DeepSeek нова, досить непогано її тестив, так що можете, як кажуть, теж пробувати. Так, що у нас ще таке тут цікаве? Ага, про те, що в Сполучених Штатах сімдесят два відсотки дорослих людей, які користуються моделями штучного інтелекту, кажуть, що їхня робота пришвидшилась і покращилась. Тобто багато людей вже використовують нейронки в своїй роботі. І я досить дивуюсь, коли там серед моїх знайомих, яким я постійно розповідаю про те, як можна інтегрувати, використовувати штучний інтелект, на сьогоднішній день все одно не користується. Ну, про що я далі можу говорити, коли у мене рідний брат не користується, хоча я йому постійно про це кажу, що ну давай все-таки. <laughs> Він каже, мені не цікаво.
А, так, і тепер до наступних новин. А, новин, новин, новин. А, на цьому тижні, на цьому, та ні, нібито на цьому було тижні, досить цікава новина була відносно о, того, що Китай запустив, о, протестив свій материнський дрон, о, який ніс більше ста маленьких дронів. Тобто і система управління там якраз о, використовується штучний інтелект для управління роями дронів. Тобто військова галузь теж на сьогоднішній день досить активно використовує, не досить активно, а якраз військовий напрямок і галузь, вона на сьогодні є основним інвестором. Нам про це ну, не розповідають сильно, але факт є фактом. Ми теж не повинні забувати, що майже всі оці цивілізі... новинки технологічні, які з'являлись, вони з'являлись в більшості після воєн різних, коли військові те, що було приховане, використали, і потім, коли вже знають супротивники, які інструменти в їх є, вони потім, як кажуть, запускають його в маси. А, досить цікава новина мені була теж на цьому тижні, це в Китаї провели е, бої, зараз я тут е, відео, зараз, секунда, е, провели бої між роботами. Так. Так от, ви повинні розуміти, що насправді всі ці нібито іграшкові роботи мають, <laughs> здійснюють досить важливу, здійснюють досить важливу роботу якраз до розвитку цих же роботизованих систем. Тобто тут роботи тренуються правильно стояти, правильно рухатися. Я думаю, теж люди, які цікавляться штучним інтелектом, вони досить добре знають, що Nvidia, наприклад, компанія, вона має свій навіть віртуальний світ, де роботи, де створений якраз аналог того світу, який ми знаємо, і там роботи продовжують тренуватися і розу... тренуватися в розумінні навколишнього світу. Тому що, наприклад, в штучного інтелекту на сьогодні є величезні проблеми про те, що він е, не дуже е, розуміє, тобто в його на сьогоднішній день і сприйняття світу тільки є з того, що він з вами спілкується через чат. А от іншим, інша можливість у нього повністю відсутня. І от системи роботів, які на сьогодні розвиваються, якраз е, система віртуального світу від NVIDIA, вона дає е, можливість штучному інтелекту пізнати навколишній світ, краще його зрозуміти. І якраз у подальшому, якщо вже будуть ті самі гуманоїди ходити, а вони будуть ходити, то вони краще будуть орієнтуватися краще будуть пересуватися. Тобто, я думаю, через п'ять років ми побачимо на вулицях не просто тих роботів, які катаються доставщики, а побачимо величезну кількість роботів, які будуть ходити на роботу, які будуть там слідкувати за дорогою, за чистотою і так далі. п'ять-десять років, друзі, я думаю, все це ми побачимо. Так, наступна дуже цікава інформація про те, що Даріо Амодео від C E O Anthropic закликав вже компанії, які займаються розвитком штучного інтелекту, платити там збільшені податки по причині того, що в подальшому буде скорочення все-таки робочих місць, і людям потрібно якусь робити компенсацію за це. Хоча, як я говорив на одному з відео, ніхто не буде утримувати людей, люди просто втратять роботу, буде дуже сильне розшаровування, воно і так вже відбувається, а після того, як штучний інтелект інтегрується в величезну кількість процесів, система автоматизована буде для багатьох компаній, те, більшість компаній все-таки націлені на отримання прибутку. Як ви думаєте, що їм вигідно утримувати людину, яка працює вісім годин, чи утримувати якогось робота зі штучним інтелектом, який працює двадцять чотири години в одному тому самому темпі, і ка пе де якого набагато більше? Тому я думаю, в там якомусь майбутньому, якщо тут деякі сумасшедші діди не зарвуть нашу планету, ми побачимо трохи інший світ, де буде штучний інтелект виконувати величезну кількість задач і робіт. Так, буде безробіття, хоча нам розповідають про те, що там з'являться нові професії, я не заперечу, що вони з'являться, але забезпечити таку величезну кількість населення, яка на сьогоднішній день існує, просто не в змозі будуть і придумувати, чим їх зайняти, як в Китаї, там, де там <laughs> на управління доріг є ті, хто там переводять дітей через дорогу і так далі. Ну, вони хоч якось намагаються зайняти своє, своє населення. Я думаю, більшість країн не будуть витрачатися, тому ми отримаємо величезну проблему в майбутньому. І одна із моїх рекомендацій, так, тому що я моделював дану ситуацію, все-таки знаходитися ближче до землі, мати свою якусь мінімальну ділянку, де ви зможете вирощувати собі їжу, де ви зможете поставити собі якусь там автономну систему енергозабезпечення, і тільки в такий спосіб буде можливість в майбутньому людям, напевно, виживати. Ще раз повторюсь, якщо сумасшедші діди, які зараз при владі, просто не взорвуть нашу планету. Так, їдемо далі. Діти і вайб-кодінг. Я вже неодноразово зустрічав зараз величезну кількість різних новин відносно того, як діти досить легко інтегруються у світ, і, точніше, світ штучного інтелекту інтегрується в їхнє життя. На відміну від нас, яким потрібно певний перехідний період для багатьох людей, для того, щоб зрозуміти, як використовувати дані інструменти, як у користь вони нам будуть приносити, для дітей це, не знаю, як для нас колись було, був інтернет, можливо, до інтернету якісь там простесенькі ігри, так і для дітей зараз, наприклад, ось дивіться, займатися вайпкодінгом. Я спробую вам роз'яснити, що це таке. Вайпкодінг – це коли ви код пишете не руками, а коли ви надиктовуєте штучному інтелекту, що він повинен вам запрограмувати, і він, відповідно, це робить. Тому діти будуть набагато швидше інтегровані в нову екосистему соціально-економічних відносин між людьми і штучним інтелектом, і взагалі владою. І вірогідність того, що вони все-таки матимуть роботу, набагато більша, чим, наприклад, ті люди, яким зараз там плюс, не знаю, плюс двадцять п'ять, плюс тридцять п'ять, ось так років. Тому що ця категорія людей, якщо, яка не хоче е, займатися вивченням, інтеграцією штучного інтелекту в своє життя, напевно, одна із перших буде втрачати свої робочі місця. Так, ідемо далі. Що ми хотіли таке цікаво розповісти? А, хотів я розповісти ще про глава NVIDIA Дженсен Хуан сказав дуже, виступав і жалівся, що раніше вони десь сімдесят відсотків своєї продукції, ось тут написано, Китай давав дев'яносто п'ять відсотків виручки, а зараз тільки п'ятдесят відсотків за їхню продукцію. Тобто ситуація, коли прийшов Трамп і захотів, заблокував, скажімо, певну можливість купувати Китаю новітні технології в частині чіпів, привів до того, що Китай максимально вирішив себе само, так, слово таке, вирішив виробляти свої чіпи. Хотів сказати слово самозадовільнити, а то думаю, можливо, не туди піде. І на сьогоднішній день вони в змозі себе забезпечувати вже на п'ятдесят відсотків, як я показував вище. Я купив той комп'ютер портативний в Китаї. Відповідно, що схоже на даний китайський продукт, в три рази було дорожче, я маю на увазі американські компанії, тому ціна мене китайська більш ніж влаштувала. Хоча, повторюся, бекдори і різна там фігня, яка може звідти потім пойти. Ну, від цього ніхто не застрахований. Але для тестового варіанту мені подойдет. А, наступна новина. Наступна теж дуже новина, хто любить займатися генерацією картинок. На цьому тижні Flux викотив свої моделі. Це Flux Kontext Pro і Flux Kontext Max. Я можу сказати, що крута штука в частині того, що я інтегрував їх у свій проєкт, але я вам покажу просто, як вони, наприклад, працюють. Так, ось беремо ми Flux Kontext і що найкраще мені сподобалося, це те, що ви можете відновлювати старі фотографії. А, зараз ми знайдемо десь старі фотографії. Старі фотографії. Так. Ось така фотографія стара. І зараз ми... Так, на вулиці гримить. Е, так. Схоже, буде дощ. Так, пишемо такий йому промптик і тепер заганяємо. І тепер дивіться, з якою швидкістю можна опрацьовувати і відновлювати старі фотографії. Дивіться, <clears throat> тут була вона подряпана, пошкоджена, і подивіться, наскільки якісно і класно він опрацював її. Потім можна зробити трохи інше, ну, це колоризація. Зараз ми теж, як кажуть, візьмемо в дану фотографію якусь іншу. Так, напевно, ж цю фотографію ми зараз збережемо її і, і потім використаємо. Так, і зараз ми колоризацію. Ну, тут треба було... А, чому? У мене ж є інше. Зараз, секунда. У мене є інші фотографії, якраз підійдуть нам для тесту. Чорно-білі. Так, так, так. Ось чорно-біла фотографія, вона вже опрацьована. Ми вставляємо новий промпт для колоризації і заганяємо. Дивіться, і тепер у нас стала цвітна фотографія. Що я хочу сказати, що на сьогоднішній день величезна кількість моделей. На сьогоднішній день ви можете створювати собі величезну кількість різних бізнесів, використовуючи різні моделі. Я не говорю тільки про Обробку фотографій, генерацію. Це насправді дизайнери, які займаються, наприклад, Veo три. Ви бачили, яка величезна кількість на сьогоднішній день вже згенерована різних відео і класних відео. Я думаю, рекламний бізнес, він повністю змінює свою структуру. Я показував, наприклад, Kling там теж оновився два і один версія. Плюс, якщо хтось підписаний на мій телеграм-канал, ви бачили, що там можна було у два рази дешевше зробити річну собі підписку, наприклад, на простеньку генерацію, там шістсот шістдесят токенів вам давалося за вісім і вісім доларів, а можна було за шістдесят сім доларів купити річну підписку, не сто двадцять, а шістдесят сім доларів. І якийсь один кліп в місяць для тренування можна було зробити. Професійно, говорю відразу, цих не вистачить токенів, я сам пробував. Але те, що на сьогоднішній день вже дається, о, така скидка, їх було якраз день народження, воно там о, діяло двадцять, двадцять чотири години, воно, я думаю, вже закінчилось. Можна було для себе, хто хотів би купити. Veo на сьогоднішній день теж вже тут доступний на різних ресурсах, от, наприклад, тут, але його ціна просто зашкалює. Я, чесно, чесно не знаю, хто там купує. Дивіться, шість доларів вісім секунд. Ну, це, вибачте за слово, офігеть, як дорого. Ну, просто це величезна сума, як на мене, платити на сьогодні. Хоча, дивіться, ще раз порівнюємося, враховуючи те, що вартість розробки рекламного ролика може сягати там десятки, там, ну, може сто доларів, а може там десятки тисяч доларів, то е, дана генерація, можливо, для людей, які професійно цим займаються, є не такою вже і великою. А от як для людини, яка просто там тестує деякі продукти, для мене, я вважаю, що це все-таки дорого, але дивіться все-таки на якість. Не просто генерує відео, а він генерує паралельно і сам звук, що вже унікально на сьогоднішній день. Google все-таки на першому місці серед всіх моделей, які займаються генерацією. Думаю, можливо, ще щось з'явиться в майбутньому, але сьогодні Google number one. Так, і, напевно, все, що я хотів на сьогодні розповісти. Я думаю, досить коротко і швидко я пробігся, тому що мені все-таки часто кажуть, що я довго розказую, тому намагаюся максимально скоротити і задовільнити потреби всіх своїх глядачів. Дякую за увагу і, думаю, тепер кожного тижня будуть виходити дані підсумки. До побачення.